ГемінґвейНічогоНеЗнає. Книжка, яку я прочитала вчора і не могла ніяк прийти до тями. Це відповідь на всі питання, які я ставила собі, починаючи з лютого 22-го року. Питання, які боялася задати військовим, і питання, відповідь на які отримала лише зараз, завдяки цій книжці. Це етюди про війну, оповідання про досвід Артура Дроня, те, що він пережив. Це дуже-дуже, дуже достойна книжка. Я її оцінила на 10 з 10, вона дуже щемка, вона дуже життєствердна, хоча на перший погляд здавалось би, яке може бути життєствердження на війні. Але в цій книжці про війну стільки життя, скільки немає в багатьох-багатьох інших. Мені дуже сподобалося про те, як Артур Дронь написав: «Не так визначально, що і як напишу, як те, хто це потім прочитає, бо те, що для одного є доказом Бога, для іншого може бути його запереченням». І дійсно, був один з розділів, де автор разом зі своїм побратимом-атеїстом обговорюють окопного Бога, і коли знайомий потрапляє під обстріл, коли побратим потрапляє під обстріл і виживає чудом і величезною удачею, для автора це є прикладом того, що Бог існує, а побратим каже, що Бога не бачив і більше, певно, і не побачить, і не повірить в нього. Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже... Оце як побачити кухню зсередини, от побачити війну зсередини. Мені на початку було надзвичайно цікаво зрозуміти, чому книжка називається саме так а не інакше. Бо у випадку з «Лінкольн у Бордо» там відчувалося ніби паразитування на прізвищі відомої людини. Не було пояснення, чому саме Лінкольн, але книжка отримала Букерівську премію, достойно отримала, але пояснення якби не було. Тут пояснення було, причому таке пряме, від якого ти не можеш просто відвернутися, тобі все максимально зрозуміло. Величезна різниця між літературою про сучасну українську війну, російсько-українську війну, і війною, яка була в 39-му і 45-му роках. Коли в Першій світовій війні хлопці брали участь, молоді хлопці, включаючи Хемінгуея, приймали участь в бойових діях, вони хотіли бути героями. Вони хотіли зробити щось, що не робив ніхто інший. Вони хотіли проявити, показати себе. В українській війні ситуація абсолютно інша. Це на 180%, на 180 градусів просто поворот і щось абсолютно інше. Тут ти йдеш на війну для того, щоб захищати свої сім'ї, свої родини, своїх батьків, своїх дружин, дітей.
чоловіків і дітей. Інша мотивація. От я б навіть не порівнювала літературу воєнну Ремарка і Хемінгуея до літератури і до того, що відбувається взагалі зараз і в Україні, от разом з українською війною. <coughs> Правда. Правда. Це дуже, дуже щемка історія. Дуже щемка історія. Я на книжках взагалі не плачу. От в мене рідко, дуже рідко, коли виходить сльоза. От виходить пустити сльозу. Тут, на моменті, коли Кирюша вручав подарунок перед тим, як поїхати на Західну Україну військовим, з якими разом перебував, як він їм вручив танк, в мене очі просто були всі в сльозах. І в кінці настільки красивий фінал, настільки життєствердний, сильний, в ньому стільки життя, в ньому стільки тепла і світла, це захоплює. Мені так саме такої літератури не вистачало в Україні. От саме такої літератури. І от на моменті зустрічі головного героя з сином побратима, коли вони разом обговорювали, як піти в гори, як взагалі разом продовжувати типу, зустрічатися і бачитися, як син побратима питає про свого батька, яким він був на службі. І ти читаєш, в мене просто все було покрито мурашками, от настільки це було щемко і емоційно, і глибоко. Дуже влучні думки про те, що життя – це як вулиця Мечникова між кладовищем і пологовим будинком у Львові. Автор розповідає про те, що дуже багато його побратимів поховані саме на тому кладовищі, на Личаківському. І що воно знаходиться саме поблизу місця, де народжуються діти. І що, типу, вулиця поміж ось цими двома інституціями – це наше життя. Бо іноді, каже, особливо на війні, ти не розумієш, чи ти ще на цій вулиці, що називається життя, чи ти вже майже на кладовищі. Ну такі думки від молодого письменника, від молодого автора, це дуже сильно, дуже сильно. Я знаю, що книжка має вийти наприкінці місяця. Я читала її в електронному варіанті, я купила її кілька тижнів тому, мені дуже сподобалося. Один з найсильніших розділів ось цієї книжки був про те, як хлопці зайшли, українські військові зайшли в російський окоп, де в одному з рюкзаків російських солдатів, окрім аптечки і от ліків і так далі, був томик Єсеніна. І як автор стояв серед всього, дивився і розумів про те, що російська культура, яка не виконала своєї ролі, і про те, що навіть, здавалось би, нешкідливі, на перший погляд, поезії про природу і про кохання, якщо вони не виховали в людях нічого людського, то гріш ціна такій культурі. Дуже сильний розділ, дуже сильний. Про те, якою шовіністичною, якою ксенофобською, підлабузницькою і такою фейковою насправді є ця культура, яку просто рознесли так, наче це не знати якої цінності, не знати, яку цінність вона несе. Дуже хороша книжка про антивоєнну літературу. Мені сподобалося дуже про те, як знайомого зі Шотландії, волонтера з Шотландії, повели на кладовище Личаківське, там, де Вікторія Амеліна похована, яка писала дуже багато про весь цей жах, який творили росіяни, і про те, що от українська література воєнна, вона от саме така дуже, дуже, дуже відрізняється від тієї, яка була написана під час Першої світової війни. Якщо ви читали цю книжку, пишіть у відгуках, пишіть у коментарях, мені надзвичайно цікаво, мені сподобалося дуже. А з вами побачимося вже в наступних відео. Дякую, що додивилися.